Нещодавно в магазині я випадково зустрів свою колишню колегу Марину. Раніше ми працювали разом, потім вона пішла у відпустку по догляду за дитиною, а коли вона повернулася, то я вже пішов у декретну відпустку. Зараз у неї двоє дітей. Старший ходить до початкової школи, а молодша – у дитячий садок. Коли я мав виходити на роботу, знайшов кращу роботу, і ми з нею втратили зв'язок. При зустрічі знайома здалася мені дуже сумною, тому я вирішив поцікавитися, чи все у неї гаразд. І ось що вона мені розповіла. Ось іду зі зборів батьків у школі. Там ми всі сильно посварилися. На зборах були всі мами, крім однієї, і голова батьківського комітету повідомила, що чекає на п'яту дитину. Вона почала розповідати, що тій жінці потрібна допомога, і кожен має скинутися мінімум по п'ятсот гривень. Бо в неї чоловік тимчасово не працює, грошей зовсім нема і так далі. Деякі мами без зайвих питань дали гроші, я сказала, що не здам таку велику суму, бо у мене теж діти і зайвих грошей на забезпечення чужих дітей немає. Якщо батьки вирішили народжувати так багато дітей, то хай самі й піклуються про них. Після того, як я висловила свою думку, половина мам у класі почала кричати і звинувачувати мене в скупості та жорстокості. Інші ж погодилися зі мною, але їм також дісталося. От я справді не розумію, може, я став есканарою, чи вони всі занадто добросердечні. Думаю, ти маєш рацію. Звичайно, можна зрозуміти їхнє бажання допомогти, але не в усіх є така можливість, особливо якщо ви молоді батьки. Тим більше, якщо жінка знала, що не потягне п'яту дитину, то чому не контролювала процес зачаття, щоб уникнути труднощів? Чому не можна мислити і розраховувати свій бюджет? Це був їхній вибір народжувати, і ніхто, крім них, не повинен нести за це відповідальність. Звичайно, допомагати можна, але робити це варто добровільно, тому я не можу зрозуміти тих мам. А ви що думаєте з цього приводу?